Вітаю, друзі! А зараз невеличкий огляд і стрілковий тест пістолету від Umarex Glock сімнадцять, той, який кульовий, а не на кульках бі бі. Бачимо барабанчики, бачимо, є три барабанчики під кулі, вони вже з кулями, тож зараз вставляю сюди co2 балончик і буду стріляти по мішенці. Вон вона знаходиться на відстані, ну, приблизно десяти метрів. І побачимо, в принципі, те, що він кульовий, має м- все-таки впливати на його точність, купність. Ну, знову ж таки, в порівнянні з пістолетом від Umarex кульовим ес а десять, він мені дуже сподобався саме по точності і купності. Тому я все-таки сподіваюся, що і даний Glock сімнадцять буде також точним і купним, таким же ж, як, ну, хоча б схожим до Umarex ес а десять, і набагато просто в купу разів точнішим і купнішим, ніж його, скажімо так, побратим, який стріляє тільки кульками бе бе, який працює по маруївській схемі і, в принципі, який ніби як дуже-дуже крутий і дуже цінується. Такі пістолети, ну, нібито як менше про них люди говорять, в принципі, в цих наших вузьких кругах пневмоманів. Тому саме зараз хочу перевірити, наскільки ж все-таки оця схема з барабанчиками, з стрільбою все-таки кулями буде дієвою. Кулі Excite Econ два, вага тут не вказана, але ну, щось типу півграма має бути, ось такі ось кульки. Для встановлення балончика потрібно відсунути п'ятку. П'ятка от така тут красива, з логотипчиком, просто здвигаємо її вперед. Відкривається прихований піджимний гвинт, також в комплекті є ось така ось невеличка кочерга, шестигранничок, якраз таки для того, щоб відкручувати і закручувати даний гвинтик. Ще я з цього пістолету жодного разу не стріляв, купував його, як і майже все, беушним, тому сподіваюсь, що травити він не буде. Як вказував власник, то пістолетом користувались ну дуже і дуже мало. Що ж, е, проколюю балон. М, треба було швидше <laughs> проколювати, досить багато газу вийшло. Е, тим не менш, в принципі, буду пробувати стріляти. Так, барабанчик під ББшки нам не потрібен. Одразу ставлю барабан з кульками.
Вставляю все це в магазин. Ну і, в принципі, все. Пістолет готовий до стрільби. Ударно-спусковий механізм тут подвійної дії, можна одразу стріляти, а можна перший раз взвести курок, далі він має взводитись за рахунок блоубеку. Тобто, так, я забув сказати, що в даного пістолету, в принципі, є блоубек, але при цьому хід спускового гачка все одно буде довгим, так як спусковим гачком провертається барабан. А за допомогою блоубеку тільки взводиться спусковий механізм, що, в принципі, також непогано. Ну що ж, переходимо до стрільби, десять метрів, паперова мішень, і дивимось на окупність з одного барабану, це буде вісім пострілів. Перший барабанчик відстріляв, ходімо подивимось на окупність. Ось такий результат. Ну, по-перше, кулі не встрявали в цю дошку, дошка доволі міцна, вони відскакували, відлітали прямо до мене. Дивимось по влучанням один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В принципі, досить непогано. Тобто оце два можуть бути все-таки як відриви, а оця окупність досить непогана. Треба буде більш детально порівняти даний пістолет з Умарексом ес а десять, але від того Глока сімнадцять від Umarex, який на ББшках, який по Маруївській схемі, то це просто в декілька разів кращий результат. З того пістолету я стріляв, здається, з п'яти метрів, вдвічі менша дистанція, і результат був, ну, мабуть, вдвічі гіршим, ніж от даний. Тому, в принципі, доволі непогано. Що ж, перший барабанчик відстріляний, заміна відбувається дуже легко. Ми просто порожній барабанчик знімаємо, ставимо його на місце, беремо наступний з кулями, переставляємо його вверх і, в принципі, пістолет знову готовий до стрільби. Поїхали. Холостий. Все, другий барабанчик відстріляний. Давайте подивимось, чи пробиває він ті баночки хоча б з відстані десять метрів. Ось в цю я стріляв першу. Тут було Ось одне влучання, це вхідний отвір, і ось вихідний отвір, він не повністю пробитий, тобто одну стінку пробила куля, мабуть, випала в дірку, а іншу от проламала, хоча, може, воно загнулося вже об дерев'яшку. Е, другим пострілом теж, здається, десь зачепив, але пробиття як такого немає. Ну і інша баночка. Тут, в принципі, все якось летіло трошки лівіше, тобто ось одне влучання, друге, третє, четверте. Тут от бачимо, просто проламало банку, навіть слід от від круглої кульки, кульки матчеві. Ось вихідні отвори, в принципі, є. Сюди, мабуть, два влучання було. Ось один, другий вихідний отвір. Тут от таке от косе якесь дивне влучання, але вихідний отвір також є. І ось також влучання, от чітко бачимо вихідний отвір, в принципі, пробиває наскрізь. Ну що ж, тут ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять. Десь ще, мабуть, трошки просто зачепив, був такий звук. І сюди було два влучання. В принципі, в принципі, всі вісім куль е, попали в ціль. І це доволі непоганий результат. Ну і вставляю наступний барабанчик. Це вже третій буде барабан. Нагадаю, по вісім куль. Ось, ось бачимо е, в цю банку три чи чотири влучання навіть. Е, всі наскрізь з вихідними отворами. І тут знову ж таки один, два, але такі от прямо проломані шматки. Ну, при цьому вихідні отвори також є в наявності. Цікавий момент. Не знаю, чому воно аж так проламує їх. Може, тому що матчеві тупі кулі, якби були гострі кулі, може б вони легше трошки прогризали цей алюміній. Ну, тим не менш. Тим не менш, здається, один раз я тільки промазав. Барабан споряджений, кулі, як бачимо, всі встановлені нерівномірно. І коли ми їх ставимо на це місце, то от зверніть увагу, як вони зараз всі вирівняються, коли ми надавлюємо. Всі вони рівненькі, всі вони позаходили. Ззаду спідниці куль не стирчать, спереду також вони всі рівненькі, не стирчать, тобто нічого не буде ніде чіплятись, не будуть заважати провороту барабана. Це дуже класна от така от, хоч і простенька, але класна все-таки штука.
А зараз певні висновки по даному пістолету. Нагадаю, це кульовий Umarex Glock сімнадцять. Що сподобалось? Сподобалась копійність, тобто маркування, в принципі, зовнішній вигляд у пістолета досить непоганий. Не сподобалось те, що є бутафорія, як оці от замикачі, як затворна затримка, це просто бутафорія, це не функціональні деталі. Також сподобалось, є блоубек, що в принципі непогано. Сподобалось те, що він все-таки кульовий, кульові пістолети цікавіші, ніж ті, що на ББшках. Як для стрільби по мішеням з десяти метрів, по баночкам, з такого пістолету стріляти набагато цікавіше, ніж з пістолету по маруївській схемі. Перевірка економічності і всього більш детально буде вже колись пізніше, коли повернусь додому і матиму змогу відзняти огляди вже так, як я хочу, а не так, як можу зараз знімати, тому що зараз можливості досить у мене обмежені. В цілому пістолет непоганий. Чи можна його комусь рекомендувати? Ну, в принципі, <laughs> рекомендувати то можна, але кому? Скажімо, є різні любителі пневматики, дехто любить копійність, дехто любить більш постріляти. Тобто хтось більш колекціонує просто красиві копійні модельки, хтось любить стріляти. А це от для чогось середнього. Тобто тут і досить хороша копійність, я б навіть сказав, дуже хороша копійність, за винятком розбирання-збирання, відсутність затворної затримки, за винятком таких от моментів. А в принципі зовнішній вигляд, маркування, все тут на високому рівні, і це дійсно класно. При цьому всьому, при його хорошій копійності, він ще й досить непогано стріляє, як для кульового C O два пістолету. Хоча, знову ж таки, Umarex S A десять, по тим враженням, які я про нього пам'ятаю, відстрілявся набагато краще. На цьому все. Ось такий ось огляд. Знову ж таки, заміри швидкості, економічності і так далі і тому подібне будуть колись пізніше на моєму каналі. Тому, якщо хтось не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк цьому відео, підтримайте канал, буду старатись побільше знімати. Буду старатись не робити таких величезних пауз, які в мене, от, в принципі, <laughs> виходять. Тому ще раз всім дякую, всім успіхів і бувайте! До зустрічі в наступних відео. Всьо!